Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Ти виведеш мене з пастки, яку таємно поставили на мене. Псалом тридцять один, п'ять. Поговоримо ми сьогодні про таку тему, як невидима небезпека. Що ж це таке? Е, численні експерименти і клінічні дослідження доводять роль іонізуючого випромінювання в розвитку пухлин. Його першою жертвою став виробник рентгенівських трубок Фрікен. Він перевіряв їх якість на собі і він отримав рак шкіри. Також існує група, так звана група ризику людей, які найчастіше можуть хворіти, це лікарі-рентгенологи. В них лейкози зустрічаються у вісім-дев'ять разів частіше, ніж у звичайних лікарів. Після аварії на ЧАЕС значної частини населення України небезпеку становлять радіоактивні елементи для, для нашого населення, такі як йод сто тридцять один, цезій сто тридцять сім і стронцій дев'яносто. Ці радіонукліди потрапили у воду та ґрунт з часом також у рослини і тварини, і також їх поїдаючи, вони їх накопичують. Так, період полурозпаду, напіврозпаду йоду сто тридцять один становить вісім днів, тому нині він не є небезпечним, але люди, які зізнали його впливу, мають величезні проблеми зі здоров'ям і ризик захворювання на рак щитоподібної залози. Радіоактивність цезію сто тридцять сім зберігається довше, так його період напіврозпаду тридцять років. У тварин цей радіонуклід накопичується у м'язевій тканині до вісімдесяти відсотків, в скелеті десять відсотків, і максимально цезій накопичується в молоці, яловичині, злакових, бобових і деяких овочах, таких як капуста, брокколі і буряках. Стронцій дев'яносто знижує свою радіоактивність наполовину за двадцять дев'ять років. Найбільшу небезпеку забруднення стронцієм становить кісткова тканина курей. Меншою мірою він міститься в кістках кіз, овець і великої рогатої худоби. Багато стронцію також міститься в печені, в печінці, нирках і легенях, а також у м'язовій тканині риб. Коли ми вживаємо навари з цих з кісток або м'ясо свійських і диких тварин, то особливо, якщо вони вирощені, вирощені в зоні інтенсивного чи відносного забруднення, то це, ми отримуємо це опромінення зсередини. Особливо чутливий до опромінення організм дитини, і радіонукліди, що накопичуються в кістках, опромінюють їх і їх кістковий мозок. Так, випромінювання, що виходить всередині організму, може приводити до розвитку лейкемії і щільних пухлин.
Значну небезпеку становлять також лісові ягоди, гриби і твари і трави, зібрані на забрудненій території. Під час купівлі дарів лісу варто переконати, що це безпечно. Їх радіоактивність можна перевірити в лабораторії, санітарній станції ринку або на ринку, там, де ви їх придбали. Якщо ви живете в екологічно небезпечній забрудненій зоні, є такі поради. Перше – це овочі і фрукти, які вживають, треба ретельно мити і також очищати від шкірки, так як саме під шкіркою можуть вміститись ці радіонукліди. Так, радіоактивність продуктів знижується, якщо замочити їх у воді на двадцять-тридцять хвилин, особливо якщо вона солона, ця вода. Якщо ви вживаєте рибу, то обов'язково видавляйте плавці та зливайте перший бульйон. М'ясні продукти необхідно варити у великій кількості води, змінюючи її два-три рази через кожні п'ятнадцять хвилин. Рекомендується виключити зовсім з нашого раціону м'ясо диких тварин, птахів, дикорослі ягоди, гриби і трави. Бобові бажано купувати ті, які вирощені у чистій зоні. Виведенню радіонуклідів з організму сприяють такі продукти, як киселі з ягід, гранати, червоні сорти яблук, винограду, насіння, горіхи, морська капуста, соки огірка і моркви, моркви, петрушка, селера, а також запечені овочі, фрукти і водний настій насіння льону. Періодично приймати два тижні на квартал настой з лікарських рослин з жовчогінними властивостями, це настої шипшини, цміну піскового, кукурудзяних рилець, календули і інших. А також сечогінними властивостями, це такі як спориш, хволь, хвощ польовий, мучниця і петрушка. Певний ризик для здоров'я нашого також має газ радон. Він може міститися в ґрунті і в будівельних матеріалах. З його ризиком пов'язують від трьох до чотирнадцяти відсотків ризику захворювання раку легень. Рівень вмісту цього газу в будинку можна зменшити, покращивши вентиляцію і герметичність підлоги та стін. Небезпека іонізуючого випромінювання полягає в тому, що воно невидиме для нас. Так і в житті для нас е, може чатувати невидима небезпека, але Боже Слово є чудовим дозиметром для тих, хто його читає. Твоє Слово є світильником для моїх ніг, світлом для моїй, на моїй стежці. Псалом сто дев'ятнадцять, сто п'ять. Господь використовує також інші шляхи, щоб попередити про небезпеку тих, хто шукає Його. Він відкриває глибоке і приховане, він знає, що є в темряві, бо в ньому пробуває світло. Написано в Даніїла два, двадцять два. Якщо ви бажаєте уникнути невидимої небезпеки, моліться, як Даніїл. Ти виведеш мене з пастки, яку таємно поставили на мене, бо ти мій притулок. Псалом тридцять один, п'ятий вірш. Бережіть себе і будьте здорові. Божих вам благословінь.